Рухають Україну вперед. Тому працюємо над новими розробками ліків, впроваджуємо новітні технології, а ще допомагаємо Збройним силам України. Бо тільки так ми переможемо. Фармак. Інновації перемагають.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Приховуєш акне? Тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне. Стоп.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу.
Субота та неділя. Беремо Сергія Притулу, додаємо борошна, трохи води, збиваємо це все, запікаємо, сипемо п'ять найкращих прянощів. І вуаля!
І як з такими людьми працювати?
Хороший настрій готовий.
Хлопці, давайте кланятися. Дякую вам!
Вар'яти. Субота та неділя о шістнадцятій на ОЦЕ ТБ.
Ну, що вони передають? Вони прилетіли.